Як закріпити ось такий навіс над дверима в пінопластову стіну. Ось така стіна. Ось тут буде навіс, тут і тут. Зараз покажу, як це зробити, щоб навіс не продавлював стіну.
Для початку з'єднуємо дві половинки трубками для розподілу навантаження. Потім розмічаємо отвори в пінопласті і просверлюємо тільки пінопласт. Доходимо до твердого основи і міряємо, скільки у нас там довжина. Потім по цій довжині вирізаємо ось таку пластикову трубу, у мене це діаметр 20. І беремо анкер, щоб він проходив в цю пластикову трубу. Це і буде наш такий упорчик, щоб навіс не продавлював стіну з пінопласту. Беремо, забиваємо разом з анкером. Чому? Тому що якщо забивати просто трубку, вона може змінити напрямок свого руху. Ось так все це виходить. Таким чином ми забиваємо всі 4 заготовочки. Після цього приміряємо наш навіс, а потім прозоре скло пластикове, не карбонат, а саме пластикове таке скло. На ось такі кріплення ми його закріплюємо, і тут така ось фішечка, щоб не псувався саморіз. Ось так закріпили. Як я й казав, додали ще одну перемичечку в самому низу. І намагаємось його поставити. Як зазвичай все це буває, з першої спроби у нас нічого не вийшло. А поки у нас нічого не виходить, підтримайте, будь ласка, канал, поставте лайк та підпишіться. Можна ще й коментар написати. Тому ми його ліпили, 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 зняли.
У тебя тоже так? Так, чуть-чуть. Давай, дубль 2 не получился.
Потім іще раз поставили. І нарешті вийшла ось така краса.